Вітаємо! У рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо цікавий майстер-клас з приготування страви, яку так люблять діти й дорослі. Спільно з партнером компанії «Еверест» рестораном «T-Bone» і його шеф-кухарем Віталієм Вороніним юні учасники приготують неймовірно смачний і соковитий стейк-бургер.
Вітаю вас! Я Воронін Віталій Іванович, шеф-кухар закладу ресторану «T-Bone». Сьогодні ми провели зустріч з діточками, провели майстер-клас по нашому фірменному бургеру «Бургер-стейку». А бургер з стейком ви куштували наш фірмовий? Ні? То гайдімо, давайте готувати, вдягаємося. З якого ми м'яса будемо готувати бургер-стейк? Ану? Це говяжі стейки, да. Це стейк T-Bone, це стейк Нью-Йорк, це стейк Рібай. З найвищою мраморністю під названням Prime, який саме більше підходить до бургера. Молодці, молодці, цей Prime Ribeye, так? Змастимо стейки олійкою для того, щоб рівномірно рознести спеції по поверхності. Знали ви таке? Тепер ми будемо що робити? Смажити, правильно. Перед тим, щоб смажити, що треба зробити? Сковорідочку, що ви, що ви робите сковорідочку?
Змастити масло.
Правильно, змастити маслом. Вони будуть різатись на шматочки і вилажуватися на бургер. Зараз все, все побачите. Перевертаємо наші стейки. Вау, да, яка кірочка, бачите? А яким ми будемо соусом до стейка? Ну, до стейка кетчуп, ну ви, це ж стейк. До стейк їсться соусом. А яким?
Гарчиця.
Барбекю! Це ж ми ж барбекю робимо.
Завжди люблю ділитися е, те, що я вмію робити. Коли я був е, начинаючий, колись дуже не хотіли показувати, що вони вміють робити. Приходилось самому вчитись. Тож я собі пообіцяв, що я ніколи в житті не буду нічого скривати. Все, що вмію, всім ділитись. Перевертайте по очереді.
А як?
Яка прожарка стейку? Ні?
Ні, а?
Дивіться. Показую вам. Тако пальчики складіть і нажимайте сюди. Це med rare. Тепер другий пальчик. Це медіум. Це медіум.
Ні.
Сюди нажимаєте. Це med well. Чуєте, твердіше стає пучок?
Да.
А це well done.
Вообще твердий.
Твердий вообще. І коли кухар готує, він тако завжди пальчиком провіряє, яка прожарка. Ледь-ледь-ледь, це medium well.
Не показуйте поки що, в мене вже слюна тече.
Бо, як, бо, якщо, бо якщо ми його дожаримо до well done а, то соку не буде і буде дуже давке.
Ми вдома готуємо бургери і сюди прийшли, щоб ще краще навчитися. Нам дуже сподобалося.
Види є medium, medium rare, rare, well done.
Мені сподобалось, бургер був смачний.
Ми сьогодні були на майстер-класі по приготуванню бургерів. Е, чесно, мені самій було навіть дуже цікаво, того що е, деякі нюанси, які я не знала, і думаю, що буду використовувати в приготуванні домашньому. Дітям, я думаю, теж дуже-дуже сподобалося. Вони щасливі, задоволені, смакують. Хочемо, щоб такі майстер- майстер-класи проводились частіше. Думаю, що ми будемо приймати участь. Дякую.
Нам дуже сподобався сьогодні майстер-клас. Ми з задоволенням би прийшли б ще. Дитина дуже задоволена і, думаю, ці навички ми будемо використовувати вдома.